Не тільки військові дії, а й блекаути, тривалі відключення, нестабільність енергосистем забирають життя українців. В Одеській області зростає кількість постраждалих внаслідок пожеж у побуті, отруєння чадним газом через несправні печі чи забуті в розетці електроприлади. Рятувальники наводять сумну статистику.
Якщо брати от з початку дві тисячі двадцять третього року, на сьогоднішній день вже трапилася п'ятсот шістдесят одна пожежа на території Одеського регіону. Загинуло тридцять три особи, із них троє дітей. Це дуже велика така кількість, нас-, насправді колосальна і дуже страшна цифра. Звичайно, що крім подій, які трапляються саме через війну, залишилися ті, ну, тобто пожежі вони були, вони є, вони залишаються і, на жаль, вони продовжуються. І ці тридцять три особи, які загинули, вони загинули саме під час пожеж. І якщо раніше були різні ризики, в тому числі завжди в цей період і аварійний режим роботи електрообладнання, простими словами, це коротке замкнення, то під час от зараз блекаутів, на жаль, цифра саме, ну, кількість пожеж саме через цю причину, вона зросла. Причини вони є різні. В першу чергу, коли нема світла, а потім воно з'являється, то мешканці вони намагаються одразу вмикати все, їм треба одразу починати прати, пилососити, і вони перенавантажують електромережу. І основна причина коротких замкнень є саме перенавантаження електромережі. І трапляються пожежі в домівках, в квартирах, в приватних житлових будинках. Дуже часто люди йдуть з дому під час того, як нема світла, і не вимикають те, що було увімкнено до того, як світло зникло. І е, коли їх нема вдома, це все увімкнене і знову ж таки йде перенавантаження електромережі. Е, майже щодня у нас є випадки, коли Де Ес Ен Ес виїздять на коротке замкнення самих електрощитових, які знаходяться в житлових будинках. Знову ж таки, це йде через перенавантаження електромережі в квартирах, не витримує електрика. І навіть якщо після короткого замкнення немає пожежі, це вже є руйнування саме цих електрощитових, і це вже потрібні ремонтні роботи. Знову ж таки, люди від цього страждають. А тому, звичайно, на-, ну, наша робота в першу чергу це все-таки профілактика, це запобігання цим пожежам. Ми звертаємося до людей про те, що відповідально зараз треба відноситись, особливо в цей час, коли вдома будь-який електроприбор, будь-який, він може бути небезпечним. Це може бути і холодильник, це може бути і пральна машинка, це може бути і праска, ну тобто абсолютно будь-що. Є випадки у нас, коли, е, стається коротке замкнення саме в холодильниках, в квартирах, І коротке замкнення, яке провокує пожежі, і дуже добре, якщо вчасно їх ліквідовують. Іноді вигорають цілі квартири. І це те, що ми зараз зіштовхнулися, це те, що ми зараз бачимо. Пічне опалення. Також виросла кількість причин пожеж саме через пічне опалення, тому що дуже багато, особливо в приватних будинках, де є печі, якими не користувалися довгі роки, і зараз люди знову почали ними користуватися. Для того, щоб почати ними користуватися, треба, ну, це елементарний підхід, просто підготуватися до опалювального сезону, прочистити димоходи, подивитися, щоб не було тріщин, привести, тобто, в справний стан. Коли спілкуємося з людьми, це знають усі, але на практиці, як показало, не всі дотримуються тих правил, навіть яких вони знають. І от зараз цієї зими виросла кількість пожеж саме через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. З'явилася також нова небезпекова така складова, як газові пальники. Вони тому і називаються туристичні газові пальники, тому що ними користуються туристи на відкритому повітрі. І а, якщо вже ми взагалі не рекомендуємо ними користуватися, але ми розуміємо, що кожна людина обирає для себе те, що їй буде легше, і вон, і люди несуть додому такі газові пальники. Тому тут знову треба елементарно дотримуватись тих правил, які написано в інструкції, там немає нічого важкого. Готувати на них не можна. Підігрівати – так, запарити кашу, заварити чай – так, але не готувати. Плюс люди е, якісь дуже великі е, там ємкості, ті ж самі каструлі великого об'єму, наприклад, коли кладуть на такі газові пальники, він розігрівається і також може привести до вибуху. І обов'язково повинно бути провітрювання в квартирі, тому що під час експлуатації газового пальника е, ті речовини, які виділяються від горіння, вони є небезпечні і вони є отруєні. Були випадки вже неодноразово, коли люди отруювалися чадним газом саме через такі пальники. Також були випадки, коли люди ставили такі пальники на плиту, йшли з дому, забували, з'являлося світло, яке до цього було вимкнене, плита вмикалася, розігрівалася, газовий балончик цього пальника розігрівався і були вибухи. Всі бачили, мабуть, як виносило цілі стіни в квартирах саме від маленького, маленького газового балончику від туристичного пальника. Тобто зараз з'явилися нові ризики, з'явилися нові небезпечні події, які, на жаль, призводять не тільки до втрати якихось матеріальних цінностей, а люди страждають, а іноді навіть втрачають своє життя.
На жаль, до жахливих наслідків призводить неправильне використання генераторів. Встановлювати його у закритому приміщенні суворо заборонено. Він виділяє чадний газ, який нерідко призводить до смерті.
В цьому році перша, перша загибель від генераторів, вона була ще до війни, вона була в січні місяці, коли загинула родина із п'яти осіб, тому що в будинку, це був дачний будинок, генератор встановили всередині будинку, а люди всі лягли просто, ціла родина, яка лягла спати, а генератор працював всередині будинку. Він виділяє при роботі такі речовини, знову ж повторюсь, отруйні речовини, і люди просто, ціла родина, вона не прокинулася, вона задихнулася цим газами, які випаровувались під час роботи генератора. Також вже були випадки перед Новим роком, коли загинули дідусь з онуком, тому що, знову ж таки, генератор був в приміщенні. Є рекомендації, вони, знову ж таки, вони не важкі. Рекомендації від Де Ес Ен Ес, що генератор повинен бути обов'язково на свіжому повітрі і бажано в шести метрах від будівлі, тому що, знову ж таки, працюючи, вони виділяють такі отруйні речовини, від яких людина може просто отруїтися. І ми навіть ми бачимо, до нас дуже часто зараз вже звертаються люди, коли встановлюють, знову ж таки, десь в під'їздах, що категорично заборонено, тому що, знову ж таки, люди дихають тим, що виділяють ці генератори. Якщо написано в інструкції, що він повинен там чотири-п'ять годин попрацювати і півгодини відпочивати, то так воно і повинно бути. Деякі люди навіть не вимикають, коли заправляють генератори там бензином, дизельним паливом або ну, ще чимось, навіть не вимикають. Від перегріву, знову ж таки, може спалахнути пожежа. Таких випадків не так багато, але вони є. І якщо раніше їх майже не було, то зараз під час війни, під час блекаутів, під час такої нестабільної ситуації з електропостачанням ці випадки, звичайно ж, збільшилися.